Друзі, мені часто у коментарях пишуть, що я при підрахунку своїх заробітків, типу, не враховую амортизацію. Так, я амортизацію не рахую взагалі. Я не знаю, як її рахувати. От, наприклад, сьогодні отака у мене каса, це вже з вирахуванням комісії. Від цієї каси я віднімаю просто собівартість свого кілометражу. Тобто сьогодні я проїхав 140 кілометрів по 5 гривень. Тобто від 2828 я віднімаю 700 гривень. І виходить, що сьогодні я накосив 228. Але хтось там обов'язково напише, що а амортизація. А скажіть мені, як цю амортизацію вираховувати? От як? І я буду вам дуже вдячний за це. Всім, хто працює, класної жирної п'ятниці. Всім, хто вже відпочиває, такі лодарі, як я. Ну, класно відпочити. Все. Всім пока, всіх обняв, ваш ТоЛсТяК.